То що відбувається? Ага.
Е, взагалі, от у нас уже хлібинка, вона підійшла. Е, льон, золотий льон, це не, не та золотий льон, але дуже цікаво те, що ми цей хліб робили із пелюстками чорнобривців сушених.
А чим це вона посипана? Ого.
Це ми спробуємо, це у нас експеримент, як воно вийде. Але ми вже неодноразово це робили. Розігрівся ось цей чугун у нас повністю. І тепер ми туди ставимо наш хлібушек. Ось так. І щоб швиденько.
А пергамент залишається.
Да, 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 це пергамент там залишається. Тепер ми закриваємо. І сорок п'ять хвилин.
А яка інтенсивність вогню там має бути?
Е, інтенсив, от зараз розгорається, і далі ми не підкладаємо дрова і повністю просто дивимося, щоб там був жар протягом сорока п'яти хвилин.
Я це вперше бачу таку історію.
<laughs> Взагалі, ця історія, це коли повномасштабка розпочалася, відключали світло. Дуже важко було випекти хліб і мало було хліба, але Кролевець славиться тим, що у нас своє борошно є. Ми думаємо, як же знайти вихід. І ми, е, як кажуть, до...
Тобто це новітній такий винахід.
Ні, це старовинний вихід.
А, просто згадали, як колись.
Згадали, розумієте, навіть якщо ви на природі десь, у вас є казан, є борошно, ви замісили тісто, навіть на вогні в казані ви можете також випікти хліб.